Дякую за надання слова на цій урочистій конференції, присвяченій 10-й річниці Хортицької академії. У ці надзвичайно тяжкі для країни часи, часи випробувань і подолань. Чудові доповіді, які прозвучали сьогодні, надзвичайно актуальні і надихають на подальші наукові пошуки і педагогічні звершення. Я представляю лабораторію консультативної психології та психотерапії Інституту психології імені Георгія Силовича Костюка. Ми досліджуємо особливості переживання і відновлення під час війни, зміцнення особистісних ресурсів. Зокрема, моя тема стосується такої важливої якості, такого ставлення до себе, такого вагомого особистісного ресурсу, як довіра до себе, яка поєднана з довірою до світу, інших людей, тих, хто поруч, і багатьох інших, на думку і поведінку яких людина опирається у життєвих ситуаціях. Ми проводили опитування, в якому брали участь студенти вищих учбових закладів міста Києва, різних інших регіонів, а також студенти Хортицької академії, за що я дуже вдячна керівництву і тим студентам, які охоче брали участь у цьому дослідженні. Хочу підкреслити, що абсолютна більшість молодих людей вважає довіру до себе важливою в надзвичайних життєвих ситуаціях, зокрема, в ситуації переселення, у ситуаціях адаптації до нових умов. Причому відмічено, що кризова ситуація, яка відбувається в країні, для більшої частини з опитаних не змінила високого показника довіри до себе, а для деяких навіть сприяла його зростанню. З чим це може бути пов'язано? Це може бути пов'язано з необхідністю приймати відповідальні рішення, діяти в умовах невизначеності та мобілізовувати внутрішні ресурси для адаптації. Довіра до себе є ключовим особистісним ресурсом, що може суттєво впливати на здатність індивіда адаптуватися до стресових обставин, приймати ефективні рішення та підтримувати психологічну стійкість.
Розвиток і зміцнення довіри до себе, довірчих стосунків між людьми, довіра до світу, який ми прагнемо зберегти, відновити і вдосконалювати, має стати одним з найпріоритетніших завдань сучасної школи. Бажаю всім учасникам конференції, кожному з нас, нашим учням, студентам, міцного здоров'я, творчих порухів душі, здобутків, натхнення і стійкої віри в наше прекрасне, світле майбутнє. Слава Україні!